Усім привіт! Я Надя, я вітаю вас на своєму каналі. Одразу запрошую вас підписуватись тут і на мене в instagram. Там я більше розповідаю про кундаліні активації, а також про роботу з підсвідомістю. А також регулярно я проводжу групові і індивідуальні сесії, тому запрошую вас долучатись. Сьогодні у нас буде наповнююча практика йоги, досить проста, тому підходить для усіх рівнів. Повільно розміщуйтесь на килимку, зручно сідайте, розправляйте плечі, заплющуйте очі. Тотально налаштовуйтесь на себе. Відчуйте, як з диханням ви синхронізуєтеся зі своїм станом, зі своєю глибинною суттю. Продовжуйте повільно, але при цьому глибоко дихати. З'єднуйтесь з усіма частинами свого тіла. Відчуйте, як з кожним вдохом ви наповнюєтесь спокоєм і любов'ю. З кожним видохом відпускаєте усю напругу і все те, що вам уже не служить. Продовжуйте дихати. Відчуйте контакт ніг з килимком, контакт рук з колінами, контакт одягу з вашим тілом. І з наступним вдохом потягніться за руками вгору. З видихом опустіть руки в центрі грудей намасте. І сформуйте намір на цю практику. Нехай вона буде направленою. Плавно опустіть руки і знову з вдохом потягніться за руками вгору, зробіть замок. І почніть плавні скрутки вправо і вліво, тримаючи руки вгорі. Відчуйте, як активується корпус і всі м'язи пресу. Тепер почніть нахили вправо і в ліву сторону, так само з витягнутими руками. Глибоке дихання. Правий і лівий бік витягується, видовжується. Енергія починає вільніше текти по всьому тілу. Супер! Потягнулись вгору і звідси скрутка в праву сторону. Глибоке дихання. Знову вдих, руки вгору. І по готовності скрутка в ліву сторону. Можна порівняти правий і лівий бік, свої відчуття. Повернення, знову вдих, руки вгору.
Видих, опустіть їх донизу. І почнемо розминати шию, нахили головою вниз і назад. Відчуйте, як включаються усі м'язи, різні групи. Тепер вправо-вліво до плечей. Плечі нерухомі, рухається тільки голова. І оберти вправо-вліво, погляд позаду себе. М'які й бережні рухи. Угу. І плавно повністю рух за часовою стрілкою. Все тіло насправді включене в цю роботу. І в іншу сторону. Фокус уваги тотально всередині. Тотально на кожному відчутті. І плавно поверніться, кругові рухи вперед, плечима. І назад. Відчуйте, як вашим тілом поширюється задоволення, вдих руки вгору і видих нахил в праву сторону. Витягнутий лівий бік. Глибоке дихання. Обидві сідниці в контакті з килимком. Вдих знову вгору. Потягнулись і видих протилежна сторона. Витягується правий бік. Розширюється грудна клітка. Відчуйте, як більший об'єм повітря поміщається в легені. Вдих знову вгору. І видих, руки вздовж тіла. Переходимо на коліна. Класична кішка-корова. Дозвольте своєму тілу тотально активуватись. Відчуйте, як тіло буквально кайфує від кожного руху. Неважливо, як ви його робите. Важливо, що ви його робите. Неважливо, як це довершено. Важливо, який стан ви вкладаєте. Відчуйте, як цілим тілом ви поширюєте стан любові. Перейдіть зараз в хвильки. Відчуйте себе, наче хвилею води, яка перетікає з одного положення в інше. М'яко і бережно. Вільно. Супер. І змініть напрямок руху. Та сама хвилька, яка рухається в протилежному напрямку. Дихання глибоке і усвідомлене. Все тіло включене. Живіт активний. Сильні руки.
І м'яко тут сядьте на сідниці, розправте плечі, витягніть маківку вгору і зробіть замок з рук за спиною. Лопатки зведені, грудна клітка тягнеться вперед. Глибоке дихання. Супер. І зведіть замок з рук перед собою. Почніть рухати за часовою стрілкою, розминаючи зап'ястя. Змініть напрямок руху в іншу сторону. Тотально наповнюйтесь задоволення від кожного руху. І звідси зробіть замок з рук. І почніть розминати руки, розгортаючи їх від себе і до себе. Угу. І змініть перехрест рук. І ще раз до себе, від себе. Максимально бережно і м'яко. При цьому живіт активний, підтягнутий, спинка рівна, все тіло в тонусі. Закінчили, скиньте всю напругу з рук, струсіть її. Видихніть і знову перейдіть на коліна, а звідси в собаку мордою вниз. Витягнута спина, сильні руки і плечі. Крокуйте з ноги на ногу. Почергово переводячи вагу тіла з правої на ліву ногу. Сідниці розвернуті в небо або в стелю. Плечі відведені від вух, шия розслаблена, живіт підтягнутий. Погляд позаду себе. Угу. Відчуйте цей контакт з землею, з килимком. І звідси правою ногою зробіть крок вперед між руки. Вдих, руки вгору, позиція воїна. Сильні ноги, сильне тіло, сильний прес. Ліва п'ятка тягнеться назад. Плечі витягнуті. Видих, опустились, ліва рука внизу, правою рукою потягнулись в скрутку. Розкрита грудна клітка. Дихання глибоке. Розширюйте ребра з диханням. Видих, опустили праву руку, опустили ліве коліно і звідси рух правою ногою. Випрямляємо ногу і знову йдемо вперед в накат.
Живіт максимально в контакті зі стегном. Продовжуємо цей рух на півшпагату. Максимально бережно і м'яко. Грудна клітка при переході вперед максимально витягується, розкривається. Спинка максимально пряма. І залишіться зараз з витягнутою ногою і попрацюйте стопою. Нахили вперед і назад, до себе і від себе. Дихання глибоке, в своєму темпі. Угу. Супер. Знову перейдіть вперед і звідси перейдіть в планку. Сильне тіло, активне положення, активний прес, руки. Штовхайте потилицю вгору. Глибокий вдих. І з видихом переходьте донизу, коліна, грудна клітка, підборіддя. Вдих, собака мордою вгору, сильні руки, живіт не провисає. Видих. Позиція дитини. Усвідомте себе тотально в цьому моменті. Усвідомте праву і ліву частину свого тіла. Шия розслаблена, голова розслаблена. Живіт провисає між стегнами. Угу. І звідси знову поверніться в собаку мордою вниз. Підлаштуйтесь тут. Відчуйте опору і стабільність. Дихання глибоке, усвідомлене. І звідси лівою ногою широкий крок вперед. З вдохом руки вгору. Опора залишається на ногах. Плечі розправлені, живіт підтягнутий, таз закритий. Видих, опустіть руки донизу, права рука внизу, лівою рукою потягніться вгору в скрутку. Розкрита грудна клітка, активні лопатки. Видих, опустіть руку і так само працюємо лівою ногою. Вдих, прогин грудної клітки. Видих, нога випрямлена, живіт тягнеться максимально до неї. Продовжуйте в динаміці. Слідуйте своєму темпу. Старайтеся повністю випрямляти коліно, але знову ж таки зважайте на свій рівень. Не насилуйте себе. Проявіть в цій практиці тотальну любов до себе.
Угу. І зупиніться з витягнутою ногою, попрацюйте стопою до себе і від себе. Динаміка, свій темп. Дихання постійне, без перериву. Глибоке і усвідомлене. Угу. Перехід вперед і знову перехід в планку. Сильне тіло, сильна опора, сильні м'язи пресу і кору. Глибокий вдих, видих коліна, грудна клітка підборіддя, вдих собака мордою вгору. Видих, позиція дитини. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється спокоєм, затишком і турботою. Відчуйте свій дім всередині себе. Подякуйте своєму тілу за те, що воно у вас є і постійно працює для вас. Знову перейдіть вперед, звідси опустіть грудну клітку донизу. Ліва нога опорна, а праву ногу підніміть вгору. Максимально носочком потягніться в стелю чи в небо. Глибоке дихання. Опустіть праву ногу. І тепер підніміть ліву ногу. Активні сідниці. Активне все тіло. Подосліджуйте відчуття в цій асані. Угу. Опустіть ліву ногу. Відштовхніться знову в собаку мордою вгору. І видих собака мордою вниз. Усвідомте себе тут. Усвідомте свою силу. І підкрокніть зараз руками до ніг. Опиніться в складці. Шия розслаблена. Голова провисає донизу. Живіт максимально в контакті зі стегнами. Дихання глибоке. Звідси розширте ноги, трішки ширше тазу. Присядьте вниз і перейдіть повністю на сідниці. Звідси витягніть ноги перед собою.
Витягніть спину. Стопи направлені на себе. Коліна максимально прямі. Вдих, потягніться за руками вгору. Активний прес. Руки тянуться назад, а грудна клітка тянеться вперед. Дихання глибоке. І з видихом зараз зробимо три динамічні рухи вперед. Глибокий вдих і видих, нахил вперед. Вдих знову вгору. Видих вперед. Вдих вгору. Видих вперед. І затримка. Не опускайте руки повністю на килимок, залиште їх в повітрі, щоб положення залишалось активним. І тяніться максимально вперед, ще трішки. І м'яко звідси поверніться в положення сидячи і праву ногу заведіть за ліву, стопа на килимку. Вдих руки вгору, видих, скрутка в праву сторону. Обійміть свою праву ногу або заведіть лікоть за коліно. Дихання глибоке і усвідомлене. М'яко поверніться, випрямте ногу і поміняйте. Ліва нога за праву. Вдих руки вгору, видих, скрутка. Зафіксуйте тут свій комфортний рівень. Маківка постійно тягнеться вгору. Спина пряма. Глибокий вдих, видих, повернення. Звідси підсуньтесь злегка вперед на килимку і зробіть тут опору на руки. Перша варіація – позиція стола. Зігнутими ногами підніміть таз вгору. Трішки складніша, ноги випрямлені, і таз так само піднімається вгору. Оберіть, будь ласка, своє положення і залишіться в ньому на декілька наступних циклів дихання. Все тіло активне, сідниці особливо активні. Дихання безперервне і глибоке. Супер, молодці! Опустіться донизу і повністю тут ляжте по килимку. Супер, молодці! Опустіться тут на спину і повністю ляжте на килимок. Підтягніть до себе ноги, струсіть їх, струсіть руки, ноги, все, що вам уже не служить, відпустіться донизу в землю. Обійміть себе. Покачайтесь вправо, вліво.
Відчуйте плотність свого тіла. І обійміть зараз свою ліву ногу і зробіть скрутку в праву сторону, погляд вліво. Приємне розслаблення для спинки. М'яко поверніться і протилежний захват. Права нога в ліву сторону, погляд вправо. Дихання глибоке. І звідси зручно розмістіться на килимку. Витягніть ноги, витягніть руки. І наше улюблене положення – шавасана. Зануртесь у свою внутрішню тишу на деякий наступний час. Дозвольте насолоді, задоволенню наповнити ваше тіло. Дозвольте радості наповнити кожну вашу клітиночку, незалежно від того, які події зараз відбуваються у вашому житті. Дозвольте собі сяяти, бути цим світлом і цим джерелом любові. По готовності м'яко повертайтесь назад. М'яко, зручним для себе способом перейдіть в положення сидячи, випрямте спину, очі ще заплющені, увага всередині. Просто подякуйте за цей момент. З вдохом потягніться за руками вгору, з видихом розмістіть руки на рівні серця. І дозвольте енергії вдячності наповнити вас. Вдячності за все, що у вас є в даний момент. І за все, чого немає. Значить, зараз ще не час. Я від усього серця дякую вам за те, що розділили цю практику зі мною. І бажаю вам чудесного дня чи вечора. До наступних зустрічей на килимку.